А ну, рука не довша, нормально все. Я думав, просто будеш опускати так конверти. Маркіян.
Де?
Там.
О!
Покликати?
Да.
Маркіян!
Я вас знаю. Ви Маркіян.
А де? В тебе нема новорічного костюму, чи що?
В костюмі шарика білого.
Куплю, якщо виграєш. Домовились. Хвилина 20 на те, щоб закинути як умога більше листів. На кону перемога в шоу за фішками. Це шоу «Ставки».
Давай, Дімчик. Подивись, як він буде кидати.
Хорошо.
Подивись, як він кине.
Є! Давай, далі, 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 далі.
Хорош!
Блін, давай, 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 давай.
Єй!
Що один хоча б. А, ти ви все, пан Маркіян, та я вже виграв.
Є все ж таки в цьому святі щось магічне.
Ми багаті!
Маркіян програв, Діма Каднай переміг. Повертаємося за стіл. Я виставляю 5 карток. Там є різні помножувачі від 1 до 5. Якщо ти обереш один, а, наприклад, Сережа Лиховида так і зробив свій час. Взагалі, Сережа – це прям щасливе ім'я для нашого шоу. Всі Сережі супер. Обираєш одну картку, показуєш, що там, і якщо там як мінімум х2, то це означає, що ви стаєте лідерами, і у жовтої команди буде можливість змагатися з Маркіяном.
Так.
Угу.
А якщо залишаються лузерами, то фінал.
А якщо
Якщо X1, то жовта команда перемагає за фішками, і ми змагаємось з кимось з них один на один. Я проти когось.
Ай-яй-яй. Але то, що ви не будете з Маркіяном змагатися, теж хорошо. Пацан, що робити, аби нічого не робити?
Взагалі, ну, на СТБ в цих шоу кажуть, що от найближча до тебе, вона завжди найрідніша.
А ти був?
Візьми другу, другу, другу.
Да. Я ж головна роль в серіалі «Сліпая» на СТБ.
Ні, я хочу, щоб це було командне рішення, розумієш?
Ні, ми не можемо.
А ми можемо підказувати?
Рішай сам.
А як?
Ми ж не можемо підказувати.
А що? Від чого ви відштовхуватись будете?
Ну хорошо, ми всі команда. Я відчуваю звідси. Посил, посил.
Так, звідки? Звісно, звісно.
Посил відчуваю. Можна дивитися?
Так.
X5.
Можна сказати, що там?
Ну можна дивитися.
Можна дивитися, звісно.
Я тобі не покажу. Якщо це X1, то все.
Ні, дивись, дивись, дивись.
Дивись сюди! Є. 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 Ти хотів X5. Вибач, я дам покататися. Я дам покататися.
Дякую, дякую.
А це означає, що червона команда стає першою, якщо я не помиляюсь, командою на шоу «Ставки», яка заробила мільйон фішек!
Потому що easy, потому що easy, вот easy, просто easy.
Адамам! Easy. Easy. Перше, понимаєш? Перше. Не друге, не перше.
Да, молодці, це круто.
Просто перше. Ну, типу.
Ми за вас раді, реально.